Всі фішки малинового бізнесу, просто про ягідний бізнес. Дивіться, повний багажник ящиків. До речі, то ящики ми мали такі, ви знаєте, не такі трошки, а нам дали оці. Бо в них були мокрі. А чому ми раніше такими не користувалися? Бо вони маленьких я можу більше напхати в машину в різні дири. А чешки, вони трошки більші. І... Але в них, відповідно, більше й влазить. Це з вишень, бачите? Вишня приїхала на прийомку, потім втекла з прийомки. Вирвалася. І хай вона отам проросте і, і, і буде в неї потомство. Так, шутки шутками, <laughs> треба збирати малину. Отак виглядає. А ще зошита не виніс, де записуємо. І насипаємо потім в машину і на прийом. Проводимо експеримент, скільки важить ящик чешка. Па-ба-ба-ба-бам!
Тут ноль, щоб ви бачили. Поставив, руку забрав.
тисяча сто сімдесят три кілограм.
Тисячу сто сімдесят кілограм сто сімдесят три. Зараз запишу собі.
А ну давай ще якогось.
Давай іншого. Давай я запишу, щоб я не забула. А що так все по-різному?
Ну бач, вони по-різному, а в середньому то буде.
Кілограм двісті дев'ять.
Цифри записуються сюди, малинка висипається сюди. Процес іде, назбирали чотири ящички. Збираємо далі. Так, два сто шістдесят п'ять.
О, ще, ще один збиральник.
Що скажеш?
Ти молодець, ти так скоро збираєш?
Да? Дякую. Я буду ще швидше збирати. Якщо ти мене підхвалив.
Я тільки що своє записав.
Ой, молодець. Дивися, кусають мухи.
Та взагалі так кусають.
Два чотириста тридцять.
Де штани, може, вдягнися?
Не, не, не. Туди досипати.
Да.
Туди?
Угу.
То не буде забагато.
То візьми другу.
Інший.
Трошки досипала, а ще другий візьми.
Чекай, там нижні мають бути десь.
Де? Там всі я подосипав і поставив.
Ти подосипав всі, да?
Так.
Угу.
Отак і збираємо, глядачі.
Так.
Так і висипаємо, так і возимо. То ми сьогодні дозбируємо, вчора не встигли дозбирати.
Так і стартанули з Едіком двоє.
Стартанули двоє з низького старту.
<laughs> Але, але нічого, вже люди, люди є.
<laughs> Як рванули рекордів.
Вже на наступний раз буде багато.
Ну не багато, а стільки як треба.
Ну так.
Six hours later.
Ну що, отак сьогодні загрузив ягодовоза, малиновоза в чешках. дев'ять чешок. Коротше, мали назбирати кілограмів двадцять від сили, дозбирати те, що, те, що вчора не дозбирали. Але назбирали тридцять. тридцять це в чешках, а ще ж один кілограм замовив. О, дощ починається в роздріб. Так що три, там тридцять з половиною, тридцять один з половиною кілограм. А розчитували на двадцять.